У проходімця Остапа Бендера було кілька десятків відносно чесних способів виманити кошти у громадян. Пам'ятаєте це? Ну, було таке, згадайте. І коли я дивлюсь сьогодні на наших чиновників, я розумію, що багато з них, вони, ну, підтримують оцей підхід Остапа Бендера до ну, того, щоб використовувати своє крісло для власного збагачення. Сьогодні чиновники фактично діляться на три категорії. Перша категорія – це та, що чесно робить свою роботу. І таких насправді більшість, бо звичайні клерки, звичайні посадові особи на державній службі, їм в цілому вкрасти нічого. Вони не долучені до великих фінансових потоків, вони просто сидять і чесно роблять свою роботу. Інколи їм можуть чимось віддячити, там, тортиком або ще якимось чином, але, ви знаєте, я навіть не вважаю це корупцією. Коли тобі хтось щось допоміг, підказав, проконсультував, і ти відніс там бутилочку шипучки і тортик, то це тільки подяка за те, що людина витратила на тебе там 10, 20, 30 хвилин. А потім ідуть другі чиновники. Це ті, хто можуть на різних схематозах вимивати бюджетні кошти. Наприклад, це можуть бути відкати. Ну, відкат, я поясню молоді, бо молодь не до кінця розуміє, що це таке. Молодь часто живе в якомусь вакуумі і думає, що <laughs> світ – це <clears throat> рожевий баблгум, ну, деяка частина молоді. Так от, відкати – це таке, наприклад, є державна установа, ну, наприклад, університет, і там потрібно відбудувати стадіон. І от Державний університет просить у Кабінету міністрів виділити там 100 мільйонів на відбудову стадіону. А потім за цих 100 мільйонів на саму відбудову йде 20, а 80 мільйонів розпилюється по кишеням. Тільки це не відбувається, як ви думаєте, просто. А, наприклад, потрібно закупити 2 тони фарби, ну, рожевої, наприклад, щоб пофарбувати ворота. І от фарбу закуповують не за 100 гривень за літр, як вона коштує, наприклад, а за 500. А потім постачальник вам постачає фарбу, і він то купив її за 100, і от оці 400 гривень вам назад в кишеню. Ну, не 400, а 350, 50 собі залишає. Це другий клас чиновників, так звані мародери, які навчились на різних схематозах випилювати з бюджету масу всього. Я колись чув історії про те, що чиновники не беруться за проекти, якщо вони не приносять їм як мінімум 300% доходу. Тобто, ну, ви зрозуміли. І деякі чиновники менш наглі. Буває так, що 20% собі забирають, тобто виділяють вам мільйон, а 200 тисяч ви повинні повернути якимось чином. Як правило, це кешем. Тому у чиновників так багато є кешу, що деякі депутати навіть викидали у відкрите вікно сотні тисяч доларів, кричачи, що то не їхнє.
І є третя категорія чиновників, ці трішечки прошарені і продвинуті. Вони використовують гроші грантових організацій, тобто вони сидять у себе на посадах і вони можуть розподіляти певні потоки. І от заходить якась організація, неважливо хто це, це можуть бути і американські, і європейські, і східні, і західні, неважливо хто це. Це можуть бути олігархічні структури під виглядом ніби грантових організацій. Сидить чиновник, який розподіляє туди-сюди потоки. Наприклад, він може визначити, щоб лист з інформацією про ці гранти він надійшов там в різні органи. Да, він може рекомендувати співпрацювати з тими чи іншими компаніями. І далі оці грантові організації, вони виділяють під отаких чиновників певні кошти для того, щоб ці чиновники гарно їли, солодко спали, ну і так далі. І ось сьогодні розгорівся скандал з грантовими організаціями і випливає все більше і більше всього, на що йшли кошти. Я нещодавно бачив відео Ляшка, це наш з вами Олег Ляшко. Він сьогодні в армії, до речі, один із небагатьох чиновників, у яких діло не розійшлося з справою. І ось Олег Ляшко такий дуже знервований і здивований, що громадяни купують нові автомобілі тоді, коли на передовій немає на чому підвести бійця, пораненого забрати, або там припаси і так далі. Але Олег, напевно, не знав, якими сумами ворочують чиновники сьогоднішні, беручи собі грантові кошти. Причому незрозуміло для чого в таких обсягах і незрозуміло на що. І от судово-юридична газета почала розкривати деякі моменти. Я вам зараз буду зачитувати, а ви будете просто, офігівати. І так, 90 мільйонів доларів на програму доброчесності чиновників в Україні. 90 мільйонів доларів на програму доброчесності. Тобто ми набираємо чиновників, які недоброчесні, а потім 90 мільйонів доларів виділяємо для того, щоб вони стали доброчесними. Знаєте, це от вчора одна із представниць Київської міськради звинуватила мера столиці, нібито у його сім'ї є бордель. Так от це схоже на те, що ми побудуємо ще борделі для того, щоб поборотися з борделями. Ну це якась нісенітниця. Давайте почитаємо, на що ж там воно виділялося. І так, Агентство з міжнародного розвитку, це USAID, тепер всі знають, що є таке агентство, з кінця 2023 року запустило в Україні програму вартістю 90 мільйонів доларів на проект сприяння доброчесності в публічному секторі, тобто доброчесності посадовців і державних службовців. 2023 рік. Проблема з обороною, проблема з закупівлями, проблема з допомогою армії. Волонтери вже говорять про те, що зменшилась допомога і так далі. Але USAID виділяє 90 мільйонів доларів не на дрони, ні на екіпіровку, ні на патрони, ні на навчання тих, кого призивають і вчать в тренінгових центрах один місяць. Ні. Воно виділяє 90 мільйонів доларів на чиновників, щоб вони були доброчесними.
Реципієнтами, тобто отримувачами коштів, на сайті Кабміну є Секретаріат Кабінету міністрів, Національне агентство з питань державної служби, Національне агентство з питань запобігання корупції, це НАЗК, громадська організація технології прогресу. Ви чули про таку коли-небудь? Я ні. Громадська організація ТОМ-14. Чули про неї коли-небудь? І я ні. Громадська організація Центр протидії корупції. Чули про таку-небудь? І я ні. Громадська спілка підтримка діяльності Всеукраїнської мережі доброчесності та комплаєнсу. Чули про таке? І я ні. Державна служба фінансового моніторингу, ну тут зрозуміло. Державний заклад післядипломної освіти Академія фінансового моніторингу, Фонд державного майна і акціонерне товариство «Українська залізниця». Ну от кому-кому про доброчесність потрібно почитати, так це Українські залізниці. Там оцього добра було багато, не знаю як зараз. Далі, проект було розраховано на 5 років по грудень 2028 року. Як вказано в плані закупівлі, загальна гранична сума коштів, яка може бути використана на придбання в рамках реалізації проекту товарів і послуг за кошти, складає 44 мільйони доларів. І вони можуть бути використані до грудня 2028 року. Зокрема, 14,5 мільйонів доларів можуть бути використані на гранти громадським організаціям, аналітичним центрам, академічним установам, а також гранти у натуральній формі для державних органів на всіх рівнях. Гранти надаються на конкурсній основі та через механізм обмеженої конкуренції. Зверніть увагу, обмеженої конкуренції. Ще й в натуральній формі. Ну, коротше, ви зрозуміли. Просто виділяють кошти для того, щоб когось годувати. Ну, перелік ви бачили. Чиновників. Також 20 мільйонів доларів згідно плану закупівлі було передбачено на технічні семінари, практикуми, заходи, діяльність з обміну досвідом, консультаційні послуги для урядових партнерів, зокрема, консультаційні послуги, матеріали для антикорупційних комунікаційних кампаній, моніторинг медіа щодо висвітлення ефективних антикорупційних заходів, громадські заходи та саміти, на яких демонструють успішні антикорупційні практики, семінари з підзвітності і так далі. Крім того, на товари та матеріали в натуральній формі вказані державні органи та громадські організації, а також головні та регіональні офіси можуть використати 8,5 мільйонів доларів, а саме на придбання комп'ютерів, ноутбуків, моніторів, планшетів, модемів, джерел безперебійного живлення, програмного забезпечення, фотоапаратів, мікрофонів, аксесуарів для відеозапису, офісного обладнання, такої як кондиціонери, сейфи, обігрівачі, вентилятори, пилососи, офісних меблів, столи, дивани, стільці, кухонних приладів для офісу, холодильники, кавоварки, плитки, витяжки, комунікаційного обладнання, зокрема мобільних телефонів, ну, айфонів насправді. Ще 3 мільйона доларів програми можуть бути використані на оренду офісних приміщень, меблів, обладнання, також на організацію відряджень співробітників проєкту, міжнародних та національних Стажерів, бенефіціарів, тобто одразу вписується, що ви будете запрошувати отого Джеймса там, і так далі, і він за там хороші гроші буде у вас консультантом, а ви будете робити вигляд, що ви його слухаєте. Оплачувану рекламу, ну і так далі. Як вам це все? Ну, сказати, що це сором, важко. Фактично, ми маємо систему, за якою Сполучені Штати Америки через систему грантів надавали допомогу повністю в забезпеченні чиновників. Погано це чи добре, судити вам. Я в цьому бачу більше мінус, ніж плюс. Тому що чиновники, яких так добре годують, яким купують телефони, меблі, возять їх на різні форуми, шанують їх, збирають на якісь семінари, де вихлопа ноль. Усі чиновники будуть служити не вам. Вони будуть служити тим, хто їх так гарно годує, на мою точку зору. Тому я особисто з величезним захопленням спостерігаю за тим, що відбувається, і абсолютно погоджуюсь з тим, що потрібно переглянути оці всі програми на незрозуміло що. Володимир Зеленський, напевне, не до кінця повідомлений тим, на що витрачались кошти, адже він вже сказав, що ми будемо з внутрішніх резервів забезпечувати деякі критично важливі проекти. Я дуже сподіваюся, що такі проекти по закупівлі міністерством і відомством мобільних телефонів не будуть в розрізі критично важливих. А співробітники цих ГОшок, незрозуміло де взятих і незрозуміло з якими намірами, таки отримують скасування броні. Бо 133 громадські організації у нас повністю, тотально заброньовані в країні. В країні, де вулицею пройтись неможливо, якщо в тебе нема броні або відстрочки від мобілізації. Але ті, хто купують телефони нашим чиновникам, мають бути заброньовані. Ну а як інакше? Круто, правда? Ну що, поживемо, подивимось. Я думаю, що ми ще багато з вами чого дізнаємось. Саму статтю судово-юридичної газети я залишаю в себе в Телеграмі. Або можете в них на сайті знайти.